Розпочався курортний сезон, час відпочинку. І сьогодні нас радо зустрічає туристичний комплекс «Дача». Привіт! Це програма «Готуємо з Майєю Онищук» на 33 каналі. І ми йдемо зустрічати моїх гостей.
Дмитро Голобєв та Олександр Теренчук з 2006 року плідно жартують на користь команди КВК «Вінницькі перці». Вони ставали неодноразовими чемпіонами у вищій українській лізі КВК, були володарями Кубка президента України 2010 року. В бійцівському клубі декілька разів отримували чемпіонські пояси. Часто стояли на сцені поруч з засновником КВК Олександром Масляковим. Останнім часом хлопці почали розвивати свою агенцію з організації свят, адже добре знають, як працювати з людьми на святах чи корпоративах. А нещодавно показали себе ще й у новому амплуа. Вся Україна насолоджується їх фірмовим гумором і акторською майстерністю в скетч-шоу каналу ТЕТ «Країна У».
Починаємо! Давайте завдання, Сашко.
Я головний, так?
Так. Ну, ти вищий.
Да, я вищий, то я головний.
Офігеть.
<laughs> Діма, не тікай, залишся з нами.
Я нирнув в басейн, наверное.
Ну, давайте до роботи. Кожен має займатися своєю справою. Дмитро у нас займеться тим, що поріже овочі гриль, грибочки та перчик.
Так.
Ти записуєш?
Ні, шукаю, як різати.
<laughs> Добре. Маєчка зробить нам салатик з капусточки і з помідорчиків, так? Ну, а я займусь найголовнішим. Буду робити ось шашличок. В принципі,
І, як ви бачите, да, ми дуже цінуємо телеканал 33 канал, ми дуже ефірний час ми вже з Вінниці привезли замаринований.
ефірний час його.
Так що.
Маринад досить простий, дуже все просто. Є в нас м'ясо, є цибулька і найпростіший маринад, який може бути, це ми додаємо трішки уксусу і перчику. Дмитро, до речі, та людина, яка придбала у Сочі у 2014 році ось такого ведмедика.
А зараз який рік?
14-й?
Ну, слава Богу, ще свіженьке.
Суміш усіх спецій. Ну, Кавказькі, кавказькі, да.
Нюхнуть? Нюхнуть.
Тут, ну, тут дуже багато. Тут і зіра є, і коріандр є.
Дай нюхнуть.
Це прямо, ну, для м'яса.
Хай.
Всі КВНщики знають, що якщо ти приїхав на міжнародний фестиваль до міста Сочі, треба першим ділом піти зареєструватися, що ти вже приїхав на сочинський фестиваль, а другим ділом це піти на ринок, купити собі приправи, чурчхелу, в першу чергу чачу і домашнє вино.
Я думаю,
Так. Я хочу пробувати приготувати просто такий соус нам до м'яса.
приготувати. Пробувати.
Стакан томатного соку, ложка оцту, так, і ложка
Оце,
Ляп.
цукру.
То давайте я вам зелень тоді підготую, так.
Давай. Трішечки там. Угу.
Міленько. Якщо вже ви почали говорити про Сочі, то розкажіть, коли ви там були, я так розумію, 2014 рік, 2005 рік?
П'ятий. Перший раз, да, поїхали, у нас була дуже велика, нас здійснилася велика мрія поїхати на міжнародний фестиваль.
А, перший раз.
Нам все стало, зорі стали так, що ми одразу поїхали і нас взяли у Вищу українську лігу, потім ми стали чемпіонами в перший рік, в другий віце-чемпіонами, в третій ще раз чемпіонами, потім поїхали в
Так.
як ви бачите, в Діми манія чемпіонського величия.
прем'єр-лігу. Да.
Скаже, що він чемпіон по різанню чеснику, грибів і тому подібне. Так.
Ага.
КВН, ти знаєш, це наш був старт. Ми працюємо ще, знімаємось у серіалі «Країна У». Що, фашисти вирішили без попередження в 4-й годині ранку село спалити? Як казала баба Марія, Сталіна на вас немає. Також найголовніший наш хліб – це свадьби і корпоративи.
Давай так.
Ну таке життя, то що зробиш?
Да, всі працюють на корпоративах, так.
Так, я за шумпром.
Давай. Розкажи мені, як з Сашком ви познайомились?
Я вирішив в інституті зробити команду таку педагогічного університету.
Угу.
І взяв найкращих, скажімо, тих, хто були, і так і розпочалася, да, наша, да, і Діму.
І мене. Найкращих і мене.
О, так і почалася наша кар'єра, і в 2006 році ми вперше з'явилися на телеекранах.
Так, я знаю, що ви в Хмельницькому приймали участь в наших фестивалях.
На призи телевізійної команди КВН «Три товстуни» Хмельницький.
Три толстяка, да. Тобто ми тут сформувалися.
Да, я чесно,
Хмельницький в цьому плані наше друге рідне місто.
ну я вам більше того скажу, що Хмельницький нас привив до професійного КВНу, не до дитячого КВНу, такого простого університетського, да, а там дядя Жора, Підан на то время.
Ми теж грали КВН з дядю Жорою. Вони тоді були команда від Енеїди, так.
Ти не їда.
Це юридичний хірург чи яким?
Хіруб, хіруб, хіруб.
Так.
Оце, ти знаєш, це не просто команда КВН, це команда КВН багатих папіків.
Так, так, так.
Отак можна сказати. Бо саме там.
Я була від команди музучилища, була капітаном і мала честь грати з дядю Жорою капітанський конкурс. Звичайно, я його продула, тому що дівчина...
Бо треба було скрипкою виходити.
Так, дівчина, знаєш, не може так жартувати, як хлопці.
Май.
Якщо я буду так жартувати, як дядя Жора, то скажуть, що я невихована тьотя.
Майя, скрипка, хама нагіла і капець Жорі, все.
Розумієш?
<laughs>
Я ще тоді не знала, що це мій коньок. Я вже поступила в консерваторію, там вже не до КВНу.
Ну, чесно тобі хочу сказати, що дівчата в КВН мають бути або страшненькі, або неадекватні якісь, да.
Або
От тоді, тільки тоді до них доходить слава. Бо або товстенька, або носатенька така красива, як я, або така.
як Ольга Кочеткова мені подобається, П'ятигорськ.
Да? Да, от я ж колорит є, да?
Кльова, вона кльова.
От супер.
Класно.
От, тому в жінки от має бути таке.
Я зрозуміла, Українська ліга це більш-менш так, а у Маслякова Олександра Васильовича це все дуже серйозно. По-перше, туди попасти, мені здається, взагалі нереально.
Ну дивись, в Сочі приїжджає від 500 команд і більше. І 500 команд, да.
500 команд!
Да,
Є три основних ліги, да? На той час була це вища ліга в Москві, потім прем'єр-ліга і потім українська ліга вища.
Угу. Так.
Ось. То в кожну лігу попадало десь, наприклад, в вищу лігу там 20 команд, в прем'єр-лігу там 30 команд, і в українську лігу теж 25, наприклад, команд. Все.
Угу.
Всі інші грали в таких середніх собі лігах, не телевізійних.
Діму я пам'ятаю, як Ольга Герасимюк. <laughs> Яскраво.
Ого!
Ого!
Сашко знаю, що був дебют Сердючка.
Пам'ятаю.
Ну, це був вже ще не вперше.
Ну, в нього ще був дебют, на телебаченні за команду «Три товстуни».
Ще.
Ми дуже тоді за Сашка радувалися, бо він приїжджав, в нього були якісь суточні, він їх збирав і нам привозив коньяк.
Клас!
Мені дуже подобається от саме зараз наша технологія приготування, тому що, знаєте, немає ні кухонного комбайну, ні блендерів, ні міксерів.
Да.
Тому,
Повністю у нас,
Все ручна робота.
да.
да, все хендмейд такий йде, і, в принципі, на свіжому повітрі, біля мангалу. Просто я дуже полюбляю мангал.
Ти нам...
Чесно, ще раз подякуємо туристичному комплексу «Дача». Тут неймовірно комфортно, неймовірно спокійно. Дімуся, таке питання. Особисте життя, серце вільне, невільне.
Ну як це?
Серце робить, <laughs> я тобі так скажу.
<laughs>
Словами классиков отвечу.
Муза є?
ВКонтакте.
Давай.
Муза всегда есть, а сердце свободное, в активном поиске.
Кстати, я муза.
В активном поезде, хотел сказать, в активном поиске.
Дівчата, у нас зірковий гість в активному пошуку.
Так?
Угу, да.
Телефон. Записуємо. 0 63.
53, 721, 06, 28, а, ні, 8, 8.
Позвати маму. Позвати маму, а дальше мама скаже, подходите или нет. Тут у нас такі діла, да.
Козерогов просьба не беспокоить. <laughs>
<laughs> Бо зараз по окончанню програми ці дівчатки будуть стучаться в это заведение.
Добре. Сашко, ну, але ти вже в нас не вільний, ти в нас вже женатий, ти в нас вже батько, в тебе є чудовий син.
А. Да, є таке. Так.
Так. І неймовірно талановита дружина, дизайнер, дуже відомий дизайнер Світлана Теренчук.
Ти знаєш, насправді кожна людина хоче займатися тим, чим любить займатися.
Про Світлану. Дімуся, походи, подивись, що там.
Да, може кострик поки
Давай, давай.
Да.
помішай. Вона в мене закінчила інститут конструювання одягу у нас в Вінниці. Потім я її відправив на курси до Андре Тана в Київ.
Ух ти! Ні, ну серйозно?
<clears throat> Да. Причому, що сам знайшов, сам відправив, а найгірше, що потім сам заплатив. Бо тому що ці курси були настільки дорогі, що ви собі не представляєте. Ну, це не важливо.
Ну,
Головне те, що вона взяла від того, що зараз вона робить.
я вас візьму олійку. Знаєш, я слідкую за фігуркою, і тому зайвий жир нам не потрібен. Ось.
Да, Діма, за фігуркою вона слідкує, бачиш?
Дімуля в нас дуже колоритний.
Ні, Дімка насправді там щось буває, знаєш, у нього таке буває, ой, там треба сьогодні кефірний день, у нього четвер, знаєш, в нього там є подруга, кума моя, він з нею
Колоритний, класний.
Вівторок.
вівторок, да, він з нею, да, алло, ну що там, я бокальчик кефіра типа випив, знаєш, все, більше не їм.
Четверг в мене віскі.
Потім вечором поїхали в шашличку, бем, все, приїхали додому, на цьому Да, кефір пішов нормально.
Все, нормально, кефір пішов. А ви сваритесь?
Да, каждый день.
Капець як.
Ні, ну чесно.
Капець, ну не ножами, но...
Задолбал меня.
Я зрозуміла, і творчі ці, так, і
Придурок.
<laughs>
творчі ці моменти, я тобі сказав, буде отак і все. Ні, так, ні.
Ні, ти знаєш, в творчості трошки це лояльніше.
Тут, мені здається, дуже тандемчик.
Кожна людина, знаєш, надоїдає один одному. Як би там не було, і наступає той пік, коли слюна летить, і тако...
Угу.
От. Потім через день, ну що, Дімка, пішли пивка поп'ємо, знаєш, ще так, і все нормально.
І нормально.
Да, все стає на свої... Ти чого це забираєш мій чесник? Дім, не забирай, я теж хочу соус зробити. От. Ну, бачиш, зараз буде сварка, то, що ти казала.
Не, роблю такой.
<laughs> Ми колись вели весілля дочці Блохіна, ну, тренеру, да, минулому тренеру збірної України.
Угу.
Ми познайомились з багатьма людьми, і хочу тобі сказати, що простих людей Не досить багато, з якими можна гарно поспілкуватися.
З вами дуже комфортно працювати, і ви дійсно прості в спілкуванні, не дивлячись на те, що дуже вже зіркові.
Прості, як овочі гриль, да?
Так, такі от прості, чесно, тому що буває, приїжджаєш перший раз, бачиш ведучу і хочеться від нього такої підтримки, а тут ти останнього разу ведуча, можна з вами поспілкуватись?
Тамада Оксана, навірно, знаєш, що така я Оксана, я тамада, що ти?
Да, така, в мене нема часу. Я хотіла запитати,
Да. Мене нема часу, бо я зараз буду яєчко в штанах перекатувати. У мене такий конкурс важкий, і ви мені тут заважаєте свою скрипку. І пішла.
а коли я приїжджаю в Вінницю, от перший раз з хлопцем працювала, кажу, я вибачаюся, скрипалька, супер, клас, що треба? Ми ще потягнемо час, та не питання, ти що? Буває, як час тягнути, ти що, я вже тут 40 хвилин.
Це був перший і останній раз, коли ми прийшли Майї на зустріч.
<laughs> Барабан на дрім.
Шашличок.
Та-дам!
Dream, Dream, да, Dream of the house.
Я пішов.
Дорогие друзья, посмотрите, 33 года, боже.
32, Діма, ні небес.
Батька.
Боже, от скажіть мені, будь ласка, а дома ти так само?
Що?
От як тебе Світа терпить? А дома готуєш, Сашко?
Ти знаєш,
Готує, готує.
єдину страву, яку я навчився готувати за студентські роки, це мамину кашу з холодильника доставати. Насправді дуже полюбляю жарену картоплю і сам це дуже, ну, скажу так, похвалюся, вмію добре робити. Ну і люблю
А там же ж, да, надо мастер-классы заканчивать для жени.
лавашики з сулугуні.
Дімуся, що готуєте ви дома? Розкажіть, будь ласка.
До побачення. Я люблю все, що зв'язано, повністю пов'язано з вогнем. Починаючи від самих простих там крилишок і закінчуючи вже люля, я вже їх навчився, вже нарешті я вже їх навчився. Я вже зрозумів, як їх правильно вже і населяти, як там додавати правильно, що в якій послідовності до фаршу, як цей фарш вже місити. Ну, все, що...
Слухайте, я вже хочу в Вінницю. І наша вся зйомочна група, по-перше, вони ваш фан-клуб. По-друге, ми вже хочемо люля-кебаб по-вінницьки.
Ти знаєш, Маєчка, я тобі скажу чесно, не все так гарно, як ми розказуємо.
А ви вживаєте?
Ой, ти знаєш, Майя, в нашому житті хто не вживає, той больна людина.
Угу.
Чесно тобі скажу. Ну, я маю в виду в розумних мірах того.
Я до чого питаю, це ж таке, знаєте, молодь має знати, як зірки відпочивають, як зірки живуть.
Для цього є YouTube.
<laughs> Ну, ти знаєш, ми не показуємо, як зараз дуже популярно там десь оголити щось,
Там можна все знайти.
Ага.
там ще щось показати.
Плейбої ви не зйомку не робите?
Ні, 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 ні. Ми в плейбої ні, ми так роздягаємось. У нас колись була традиція, ми їздили виступати для нашого флоту, для хлопців, які на кораблях.
Угу.
І в нас була єдина традиція, ми ночою
Ні, Санька, раніше, раніше чуть-чуть.
Коли вже нікого не було, нас було там багато досить людей, і всі чоловіки знімали труси. Був саксофоніст. Він виходив і.
Лет Хуєнко грав.
І оці 15 здорових мужиків, із яких деяких вже було там 40, мабуть, років.
Це жесть.
Знаєш, і ми отако заходили в море. Оце була єдина така традиція.
Оце, пам'ятаєте, спочатку програми Сашко казав, що були приводи в міліцію. Оце вгадайте за що? Що?
Спортом займаєтесь?
Ну.
Що, не видно?
<laughs> Ти знаєш, насправді я до КВНу хотів стати дуже великим спортсменом і, скажімо, займався легкою атлетикою.
Ні, ну займаємося, займаємося.
У мене невеликі такі результати.
Но занимался
Легенькой, легенькой, да?
Ні, ну
легкой
Легенько, легенько.
я.
атлетикой, но тяжелые наркотики сделали свое дело, да?
<laughs> Ні, насправді став три рази чемпіоном області, навіть один раз
Да.
Уху.
їздив на чемпіонат України. Правда, там особливих досягнень не було, але.
Ти де бубка? Стрибав?
Ні,
Він губка Боб.
Ти стрибав?
я стрибаю на дискотеках. <laughs> А там я бігав. Продовжуємо далі, да, Дімка? Ти, я бачу, вже овочі трошечки
Так.
Ну, вообще-то я и мясо тоже поджарил.
піджарив. Да. Шашличок у нас є.
Тобто почав Сашко, закінчив Дмитро. В них так завжди.
Ну да. Дімка.
Тандем.
<laughs> Да.
Я там еще бабушку через дорогу перевел, так что.
Ще встиг, встиг.
Ти взагалі герой-рятівник завжди поруч, знаєш?
Дня, герой дня.
Да, герой.
Гей! Добре.
Так, Дім.
Давайте подавати, давайте, ви хотіли на лаваш.
Ну, Сашко, лаваш — це ото, що ти салфетками називаєш.
Лаваш.
Бери цей.
Да? А я в нього руки витирав вже на протязі.
Да. Сюда?
Салатик у нас готовий. А можна я додам ще трошечки цукру? Ви не проти?
Ні.
Ні, давай.
Добре.
Я думаю, що ти краще трішечки знаєш, чим чоловіки в салатах розбираються. Бо ми насправді, більшість чоловіків розбирається, як спати в салаті, знаєш?
Але
Знаєш, що головне, щоб салат був без сухариків, бо можна лице попортити трохи. То лучше краще такий м'ягесенький, знаєш, з капусточки, там на майонезній основі.
То есть, теперь понимаешь, почему Саша Цезарь не любит вообще.
Не знаю, як на смак, але на погляд дуже смачно.
На смак це передача дуже гарна, пам'ятаєш?
Да, є.
З Андрієм Макаревичем.
Так.
оце от, це от. Та-та-та-та, тара-та-та-та, тара-та-та-та-та-та, та-та.
Тара-та-та-та-та-та-та-та, тара-та-та-та, тара-та-та-та-та. Я побіг. Тара-та-та-та-та.
Ти швидко бігаєш, наскільки я пам'ятаю, там легка атлетика.
Ой, є! Є таке діло, є.
Кухар.
Справді ми поварами були ще, коли починали грати в КВН, і наша фірмова страва була, да, чесно тобі скажу, були бутерброди.
Бутерброди!
Ну, вони були різні.
Вони були різні. Насправді вони були хліб і майонез. Трошечки гірчиці, бувало, попадало.
Ой!
Нема, нема, нема.
От, але при всьому тому ми себе поважали, і пляшка була 100%.
Нема.
Пляшечка такої гарної горілочки. Не буду казати, якої торгової марки, але найдешевшої на той час.
Ні, це буде як реклама.
Це єдине, що ми могли колись. А потім вже у нас були суточні, то ми собі могли дозволити хліб, майонез
Що, що, що?
І
І суточні.
І суточні, да.
Відкласти.
І дві пляшки горілки, бо вже були суточні, да.
Нічого, поэтому.
Я взагалі не вживаю, тому що я ходжу 3 рази на тиждень у спортзал, в тренажерку.
Та ну.
В тренажерку, ні, ну чесно.
На скрипці там граєш чи що? Людина там, а там.
Ні, ну Саня, Саня, спокійно, дивись.
У мене ручки. М?
Да. Я вже тут не буду.
У. Ні, ну тут понятно.
Тут же не треба.
У мене, в принципі, теж, але я покажу рельєф спини. Нормально в мене, да? Це просто я тако про.
Діма, покажи ти рельєф.
Сашко, я тобі просто геологію вчив, це далеко не рельєф.
Оце рельєф, да?
Це низина.
Чекає нас шикарний шашлик.
Як люблять казати в Вінницькій області, м'ясо.
М'ясо на залізних паличках, патичках.
Патичках.
Починається незалежна думка. Я йду шукати наших відпочиваючих туристичного комплексу «Дача», даю їм скуштувати, і вони говорять нам свою рецензію. Я пішла, Сашко.
З Богом!
Дімуля, я бачу, ти не втрачаєш з нами зв'язок. Так.
Маєчка, ти там приговорюй їх, якщо що, там приговори трошечки, добре?
Саня, ти ж знаєш. Так, кого ми? Там така велика компанія. А, є директор нашого закладу. Ось я до нього і піду. Так, тан тарадан тарадан тан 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 тарадан тарадан тан тан. Сергій Вікторович, я вибачаю, що я вас відриваю. Доброго вечора. Хочу, щоб ви скуштували приготований ними шашлик і овочі гриль.
У мене ще ніколи не обслуговував такий зірковий офіціант.
<laughs> А, дякую. Я навіть тако присяду біля вас.
Хороший шашлык не испортишь ничем, да?
Да.
Тем более, если его мужчины делали.
Так.
Ну, а перец это их Это фирменное блюдо, да?
А ще їх двох. Да.
Перец.
Перець — це фірмове блюдо, хлопці з перцем.
Ну, дійсно, дуже смачно.
І ми вам дякуємо. Залишаємо вас на хвилиночку. Шановні наші телеглядачі, я хочу вам подякувати за вашу увагу і до нових смачних зустрічей. А я пішла куштувати шашлик.
Насправді, да, такий м'ягесенький, вкуснесенький, не відчувається, що пересолений. Одне, ви знаєте, що не вистачає, мені здається, що все ж таки Дімкиного соуса.
Не вистачає, так?
Да.
Да.
<laughs>
Він мені кота нагадує. Ну що, хлопці, я хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час в своєму щільному графіку, приїхали до нас на Хмельниччину, порадували нас шашличком, порадували своїм гумором, своїм таким колоритом, <laughs> так, своєю енергією.
Колоритом.
Я вас дуже полюбляю. Я думаю, що ми не останній раз з вами зустрічаємося, а нашим телеглядачам я хочу сказати до нових смачних зустрічей.
Дивіться 33 канал.
Па-па!
Та ні.
Ой, хтось так кури в очі зайшло.
Це діти ті, що в басейн.
А.
Бо ми любимо працювати з професіоналами. Майя Онищук саме той професіонал.
Та-да. Та-да. Дякую. Я хочу сказати нашу долю.
І корона підлабузника переходить до Олександра. Так. Ну, давай я це ще буду нарізати.
Па-па-па-па-па-па-па-па.
Країна У.
Хлопці, хтось так курить, що мені прям сльози течуть з очей.
Ні, це мій парфюм просто йде.
Твій парфюм?